З цим ми дійсно стикнулися ще з 2014 року. Зокрема, я вже є членом комісії, топонімічної комісії близько 10 років, тобто, можу, скажімо так, історичні тяжесті дещо коментувати. Звісно, коли це дуже емоційне питання, перш за все. Емоційне і попереднє скликання комісії, і нинішня, яка працює, намагалися від цього відійти. Тобто не найменовувати і не перейменовувати іменами загиблих нині хлопців вулиць, але це не вдалося.
Щоб уникнути дискусій, уникнути проблем, так?
Так, виникло, да, так планувалося, коли холодним розумом ми це обговорювали. Але це не вдалося, тому що є емоція, люди звертаються, батьки, рідні, дружини, сім'ї, це нормально, їх абсолютно можна зрозуміти, і вони достойні того, щоб їх пошановувати всім належним чином.
Сім'ї, да.
Відтак ми пішли на те, щоб найменовувати і перейменовувати вулиці міста Черкаси ще з 2014 року, 15-16 року, коли був той перший етап, це є, ну,
Героїв Небесної Сотні тоді і оці ж події на Донбасі.
да, перші цих хлопці там. От, звісно, ми не можемо вже порушити той принцип сьогодні, коли перейменовуємо, найменовуємо, але, на жаль, кількість загиблих щоразу збільшується, і хотілося, щоб це вже було остаточно, більше не було загиблих наших воїнів, але реальність така, яка є. Тому ми пішли таким принципом, і це буде відображено в тих вулицях, які зараз ми пропонуємо 122 вулиці. Там є вулиці, які були нові вулиці, так звані номерні вулиці. Теж вони отримують, дехто з них отримує назву іменем тих хлопців, які загинули. Разом з тим, ми також є такий принцип, ми найменували, наприклад, вулиці Корду, так? Чи як вона називається вулиця?
Ні, ми вулиця Захисників України зробили Герої Лицарів Азову.
Захисників України вулиця є, Лицарів Азову і поліції.
Тобто ми пішли і поліції, от, саме працівників,
І поліції, бо поліція – це такі об'єднавчі назви вулиць, які
щоб
Це компромісний варіант такий деякий буде.
стосуються всіх.
узагальненою назвою пошанувати представників ось цієї професії або такої воєнної професії за це.
Пошанувати.
Разом з тим ми пропонуємо, щоб архітектурний департамент архітектури та містобудування міста свій час, коли ця вулиця буде перейменована, розмістити інформаційні таблички, якусь певну інформацію для того, щоб, можливо, там вибити перелік прізвищ тих хлопців, які стосуються, якщо це вулиця героїв там поліції, ми знаємо цих хлопців, які загинули, прізвища цих хлопців, щоб їх також згадати і пошанувати.
Да, прізвище цих.
Ну, ми вже, власне, трошки
Я би тут, бо це одне зараз із найболючіших і найгостріших питань.
Так.
І от я кілька слів додам до того, що пан Ігор сказав. Справді, ми і вся топонімічна комісія абсолютно адекватно і глибоко розуміє всі оці ідеї, ініціативи, порухи родини. І цілком повторюю, це справді трагедія, і те, що вони хочуть, щоб у пам'яті залишилось ім'я їхньої людини рідної, це зрозуміло. Інша річ, те, що сказав Ігор, що По-перше, незавершена війна, і вже зараз тільки на цій війні, здається, що сказали, більше двох десятків мешканців міста, на жаль, полягли. Ми звернулися, топонімічна комісія, написали навіть звернення до депутатів і міського голови, де запропонували, що те, що пошановувати таких наших героїв однозначно треба. Але не тільки назвами вулиць. Є інші форми пошанування. Це меморіальні дошки, це найменування, скажімо, тих шкіл, де вони навчалися, чи закладів, чи створення меморіальних куточків, чи створення або організація меморіальних турнірів, якщо це стосується спортсмена,
Так. Куточки, так.
Тобто не вулицями єдиними, як то кажуть.
чи от як Сергієм Амбросом були, що вони зробили клуб. А також у нас є площа Слави і вулиця Слави. Там є стели, і обов'язково на оцих стелах теж викарбовувати імена ось цих полеглих героїв.
Викарбувати імена так.
Тобто вони не будуть забуті однозначно, вони будуть пошановані. Інша річ, що не можна на кожного, на жаль, повторюю те, що Ігор сказав, на жаль, тоді пішла оця хвиля, тиск був дуже серйозний і трохи несподіваний, да.
На комісію, в тому числі, на міського голову, так.
Там такі були баталії словесні, що дуже, дуже серйозно. То тоді пішли, а зачепили, зробили прецедент і зразу за цим прецедентом почали тиснути ще більше, бо чому того назвали, а того не назвали. Тобто отут дуже, дуже делікатна ситуація. Тому ми, повторюю, намагаємося дуже зважено до цього підходити. Ну і плюс ще один нюанс. Там, на жаль, всі ми і співчуттям, і з гордістю за цих людей, які загинули, кажемо, але сам факт загибелі не може бути підставою, бо є з різних причин настала загибель.